Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
вісімдесят два потужних генератори для об'єктів критичної інфраструктури вже надійшли в Одесу. У місті досі дуже важка ситуація з енергоживленням. Після рашистських обстрілів та надмірного навантаження ще минулого тижня в місцевій енергосистемі сталося дві аварії поспіль. Відтоді половина Одеси сидить без світла. В решті будинків його дають по чотири години на добу максимум. Що змінить підключення генераторів і коли ситуація покращиться? Дізнаємося у кореспондента Т С Н, кореспондентки Т С Н Олени Черняєвої наживо. Вітаю, Олено, і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, світла більше немає, ніж воно є. Так можна описати ситуацію в Одесі. Ті генератори, які приїхали, енергетики хочуть підключити до помпувальних станцій водоканалу та теплопунктів. І тоді енергія, яка вивільниться після цього, піде до побутових споживачів. Але поки що ситуація без змін і фактично без світла зараз половина міста. Зрештою, одесити мають його лічені години на добу і так з кінця минулого тижня. Енергетики попереджали, що саме ці понеділок та вівторок будуть найважчими, і, власне, це ми на собі зараз і відчуваємо, тим більше, що в Одесі зараз ще й прийшов мороз. Світло нині дають на дві-дві з половиною години, і оскільки не діють графіки, одесити заздалегідь не знають, коли воно з'явиться, і це ще той квест спіймати світло, і на нього тому містяни чатують вдень і вночі. Скажу відверто, вночі його спіймати більше шансів. Наприклад, в моєму будинку світло з'явилося сьогодні вночі близько другої години. І добре, що не проспали, встигли зарядити гаджети, приготувати їжу, бо електроплита. А далі будинок знеструмлений. На скільки годин ми не знаємо. І це ще добре, що власне живлення є хоч якесь.
Приспосабливаемся. У нас все на электричестве. Ну, как приспосабливаемся? Купили печку себе газовую такую вот. И обходимся. Когда дают свет три часа ночи, значит три часа ночи. Встаем, варим, готовим, а на печке только подогреваем. Ну, вот газовые баллончики. Генератор включает нам три раза там, по времени. И тепло, и лифт двадцать четыре этажа. Когда еще ребенок маленький, это тяжело.
Енергетики обіцяють, щойно підключать генератори критичній інфраструктурі, людям стане легше. В уряді обіцяють і гроші на пальне для цих генераторів. Графік, на який сподіваються містяни, це три на шість, що означає три години із світлом, шість без нього. Так було до ракетної атаки двадцять шостого лютого, а саме після неї і виникли суттєві перебої з живленням, а згодом ще й сталися дві серйозні аварії поспіль, одна з них з великою пожежею. І тоді Одеса занурилася у пітьму.
Конечно, очень сложно. Ребенок старший не может учиться, потому что нет электричества. Как бы, ну, все бытовые тоже приборы не работают. Будем ждать, надеяться на то, что все будет хорошо.
Найважче нині жителям багатоповерхівок з електричними плитами та будинками, де від електрики залежить опалення, бо у частині осель тепло нині є кілька годин на добу. Люди пристосовуються як можуть.
В смысле как? С фонарем. Мне абсолютно все равно. Конечно, готово. У нас война. Что за глупые вопросы? Ну нет, значит нет. Это же не возьмется из воздуха. Починят — будет, не починят — будем терпеть.
Знаю, що на підстанціях не припиняються ремонтні роботи, енергетики працюють цілодобово. Сподіваємося, що принаймні до кінця тижня матимемо світло хоча б по три години поспіль. А поки що ж виручають пункти незламності, де є світло і інтернет. Студія.
Дякую, Олена, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва була з нами наживо із Одеси і розповіла, як одесити виживають без світла.